Останніми тижнями автосвіт підірвала тема, яка ще вчора здавалась дрібницею з розряду дизайну. У Китаї заговорили про заборону висувних ручок дверей, тих самих, які ще нещодавно вважалися символом технологічності електромобілів і майбутнього на колесах. Так а що з ними не так? А тепер давайте без іронії. Основна причина – це безпека. Висувні ручки можуть не висунутися після Д Т П, особливо якщо авто втратило живлення. У мороз вони замерзають, у воді не спрацьовують. А для рятувальників це зайві секунди, які інколи вирішують усе. І кількість трагічних випадків, коли людей не встигли врятувати, вже йде на десятки, сотні. Тому, коли регулятори бачать подібну статистику, то дизайн вже відходить на другий план. І, до речі, цікаво почути вашу думку. Ви самі стикались з висувними ручками взимку або після мийки? Напишіть про це в коментарях. Ну, реально цікаво, їх глюки, це теорія чи реальність. Але іронія в тому, що тут напрошується дуже відома фраза.
Це ж було вже.
Так, це ж вже було. І дійсно, автопром проходив через таке не один раз. Просто ми дуже швидко це забуваємо. Нагадати вам кілька прикладів. Перший приклад. Колись кермо в автомобілі було жорстким металевим кільцем без жодних деформаційних зон. А рульова колонка натурально виглядала як металевий спис. Все це виглядало солідно, відчувалось надійно. А потім стало зрозуміло, що люди отримують смертельні травми від власного керма. І довелося змінювати конструкцію, ламати звичний дизайн, додавати зони деформації. Тоді теж бурчали, що авто стали не ті, але альтернативи не було, і безпека стала кращою. Або згадайте хромовані ручки і виступаючі елементи кузова з шістдесятих. Краса, блиск, статус, а в реальності серйозні травми для пішоходів. І знову регулятори сказали – досить.
З'явились втоплені ручки, гладкі кузови, мінімум гострих елементів. І це теж було боляче для дизайнерів. Ще один приклад – висувні фари. вісімдесяті, дев'яності, культова штука. Але вони ламалися, замерзали, а в разі наїзду на пішохода перетворювалися на дуже небезпечну конструкцію. Їх не заборонили гучно, їх просто вбили нормами безпеки. Сьогодні це виглядає очевидно, але тоді це був шок. Те саме з жорсткими пластиковими торпедами, автоматичними ременями безпеки, які красиво заїжджали, але погано тримали. Автопром постійно наступає на одні й ті самі граблі. Спочатку вау-ефект, потім масове використання, вже потім холодна статистика. І з висувними ручками дуже схоже на ще одну таку історію. Красиво не завжди зручно і дуже небезпечно у крайніх сценаріях. Особливо, якщо ви живете не в ідеальному кліматі і не на рекламних фото. До речі, тут логічне питання до вас. Ви б обрали авто з класичними ручками чи з висувними? Якщо знали б про всі ці нюанси, чи дизайн все одно перемагає? І тут ми повільно повертаємось з футуристичних тем до реального життя автомобіліста. Бо більшість проблем з сучасними розумними рішеннями виникає не в шоурумах, а на морозі, у дворі, після Д Т П або у поїздці за місто. Саме в таких ситуаціях і стає зрозуміло, наскільки важливо, щоб авто було не просто красивим, а передбачуваним і зрозумілим. Саме тому екосистема автомобіліста Exist точка U A – це не про моду, а про підтримку. Коли є допомога на дорозі двадцять чотири на сім, коли можна швидко знайти перевірене С Т О, коли запчастини підбираються по ВІН, а не на око. І коли є експерт, який пояснить, що у вашому авто є потенційною проблемою, а що просто страшилка з інтернету. Бо тренди приходять і йдуть, а реальність залишається. І питання не в тому, що виглядає крутіше, а в тому, що працює тоді, коли це справді потрібно. Тож напишіть в коментарях, яка автомобільна фішка з минулого здається вам найбільш дивною або небезпечною сьогодні.
І чи не здається вам, що з висувними ручками історія може повторитися?